Вітаю всіх! Мене звуть Юрко Космина, і ви дивитеся влог Ньюспалм. ем ве еф від Ляшка, виклик духу Азарова та, звичайно ж, Каїн Олексійович Порошенко. У нашому хіт-параді на вас чекає лише той медіашлак, від якого рука сама тягнеться до лоба. П'яте місце посідає ведучий каналу NewsOne Василь Голованов, який в ефірі шоу «Український формат» завдав рішучого удару популістській маячні Олега Ляшка про ем ве еф.
Просто так часто ви використовуєте цю абревіатуру, як скорочено Міжнародний валютний фонд.
Ем ве еф.
Чому М Ф Ф? Чому?
А як?
Ну,
Ну, гав-гав-гав, ем ве еф.
ну ми говоримо М В Ф.
Ну, ви говорите ем ве еф, а я кажу ем ве еф.
Як каже собачка? Гав-гав-гав. Як каже котик? Няв-няв-няв. А як каже кандидат Ляшко на каналі NewsOne?
ем ве еф, ем ве еф.
М В Ф.
Да, да, ем ве еф.
М В Ф.
Да, покажіть.
Українською мовою А Б В, літера В.
Е, со...
Це ж яку дурню треба пороти, щоби тебе навчали української мови в ефірі телеканалу Кума Путіна, ведучі якого темою ем ве еф маніпулюють не менше за тебе.
Ні.
Я не за Міжнародний валютний фонд.
У них немає стержня, у них немає яєць для того, щоб відстоювати національні інтереси України.
Щоб... Добре, я лише про вимову букви, яку ви чомусь називаєте Ф. М В Ф.
Ви думаєте, що для мільйонів людей, які вас дивляться, це важливо? Я думаю, для мільйонів
Я думаю, вас для лідера думок це важливо.
А отут, пане Голованов, ви якраз і помиляєтеся, бо Олег Ляшко – це політик, який і в лідеру думок вибився саме через те, що вміє без зайвих рефлексій сказати на камеру «Лісапет, Калідор та ем ве еф».
ем ве еф.
На четвертому місці сьогодні опиняється канал «Наш». Ведучий нашого політтехнолог Володимир Грановський так захопився спіритизмом, що викликав у київську студію каналу цифровий дух екс-прем'єра Миколи Азарова.
Вот здесь, на этой площади, была громадная лужа и бегали свиньи.
Якби не сучасні технології відеомонтажу, для таких ток-шоу з утікачами та вигнанцями каналові «Наш» довелося би стати пересувним шапіто, яке сьогодні в Москві, а завтра в Амстердамі.
Может быть, у кого-то там тоже какая-то ностальгия по тому, чтобы меня увидеть, возникла. Может быть.
Але, як виявилося, і такі шапіто в нас теж є. І це канали NewsOne та сто дванадцять, які дійсно з'їздили до Москви, щоб влаштувати першу в історії лайв-трансляцію державної зради.
Юрий Анатольевич, Виктор Владимирович, я вас приветствую.
На каналі NewsOne навіть протитрували цю подію як робочий візит до Москви. Аби ніхто й не сумнівався, що кандидат Бойко і власник каналу Медведчук в Москву їздять як на роботу. Пане Медведчук, якщо за вас таки коли-небудь візьметься ес бе у, брешіть, що ви нікуди не їздили. А Москва і Медведєв навколо вас намальовані. Ну, як Азаров на нашому. На третьому місці в нас опиняється справжня сенсація. Кандидата Володимира Зеленського нарешті випустили за периметр каналу один плюс один. Він поїхав додому і там дав перше передвиборне інтерв'ю чужинцям з ай сі ті ві.
В зале все смеялись, и все равно нашлись люди, помнишь, которые кричали «Ганьба».
З інтерв'ю Зеленського ай сі ті ві ми насамперед дізналися, що ведучим ай сі ті ві дуже сподобалась програма Зеленського.
Хочеться, звичайно ж, поговорити і про вашу програму. Прекрасна програма.
Да, дуже дякую.
Так, все, я хочу жити в цій країні.
А ще з'ясувалося, що програма Зеленського дуже сподобалась ведучим ай сі ті ві.
Володимир, ну це прекрасні ініціативи, ну прекрасні.
Дуже-дуже сподобалась.
Може бути.
Мені от дуже подобається ваше рішення в програмі «Хочу, щоб всі платили податки». Прекрасна ініціатива.
А вже ж не обійшлося і без гострих запитань.
Час нашого інтерв'ю потрошечки завершується.
Да, вибачте.
Я не можу не спитати, що мені дуже сподобалось у вашій програмі.
Щось мені підказує, що й програма Фроляк та Карп'яка дуже-дуже сподобалась кандидатові Зеленському. А на друге місце нашого чарту повертається ведучий прямого каналу Матвій Ганапольський. Пан Матвій у своєму постійному шоу «Що там у плюсів» нарешті докотився і до обговорення скетчів дев'яносто п'ятого кварталу.
Добрый вечер. Добрый вечер. Здрасте. В эфире телеканал «Кривой». Я Матвей Ганачешский и мой соведущий Сергей Доярков. А, Сергей, вы приняли успокоительное? Так, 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 так!
Так, пане Матвію, якщо щоп'ятниці в прямому ефірі вдивлятися в порожнечу, рано чи пізно порожнеча почне знімати на тебе тупуваті пародії.
Я хочу вас спросить, вам смешно? Да. Вот это вот ответ.
Що може бути стильніше? Розповісти гостям тупий анекдот про себе і образитись на всіх, хто засміявся.
Я понимаю, что вы хохочете. Только прошу вас, когда вы смеетесь, помнить, что это его ответ на просьбу нашего канала рассказать вам, которые сейчас смеются с улыбкой до ушей над Ганачешским и над кривым каналом, что именно этот канал задает ему вопросы для вас.
Пане Матвію, та досить уже. Ви ж бачили ці обличчя. Вони більше ніколи не сміятимуться. Ніколи.
Может быть, эта моя реплика уберет улыбку с ваших э, лиц? Потому что вот так вот вы пойдете и будете голосовать за девяносто пятый квартал. Потому что это радость, счастье и улыбка.
А не зависнути над питанням, яке взагалі телеведучому діло до того, за кого голосуватиме масовка в студії, нам допоможе хвилинка поезії. Як щастя і радість тишком-нишком прокралися на писок твій, і з нього вмить зжене усмішку Матвій. А перше місце виборює телеканал один плюс один, який за тиждень до виборів дохідливо показав прямому, хто в Україні справжній патріарх телевізійного Мочилова.
Чому в Молдові бояться Порошенка і не згадують про смерть його рідного брата?
Чому анонс кіна про Порошенка начитується з таким затиснутим носом? Невже це кіно аж настільки смердить?
Ты говно. А ну брось телевизор.
Вбив сокирою чоловіка, жінку та доньку, спадкоємицю, і через короткий час Петро Олексійович стає акціонером цієї родини.
Петро Порошенко – акціонер вбитої сокирою родини. Вам здається це безглуздим набором слів? А на каналі один плюс один це журналістське розслідування.
Є підозри про участь у вбивстві рідного брата Михайла Порошенка.
Попіл закатованого Авеля Порошенка просто таки грюкає в побожні серця журналістів один плюс один. Чи є ще в Кримінальному кодексі злочини, в яких не замішаний шоколадний професор Моріарті?
У Британію та на Кіпр ганяли сумки з неоподаткованими грішми, наркотиками та возили проституток.
Ще й проституток! Ну, після такого викриття я готовий повірити у найстрашніше. Давайте, відважні плюси, викладайте останній козир.
Адміністрацію президента перетворили на філіал цукеркової фабрики.
Вони розкладають мапу Києва чи України і показують Порошенку місця, де можна збудувати магазини «Рошен».
Після такого хочеться й собі розкласти мапу, знайти країну, де не показує українське телебачення, і ховатися там аж до кінця виборів. Але якщо не вдасться, то доведеться просто тримати руку біля лоба. Бо з нашими медіа воно нам неодмінно знадобиться.